Для тих, хто не дивився цими вихідними фінал нацвідбору на дитяче Євробачення 2022, одразу розкриємо інтригу. Наша смілянська зірочка Софія Артеменко у дуеті із діджей Полінкою набрали найбільше балів за голосуванням глядачів. Але, на жаль, не лише пересічні українці вирішували долю учасників. Члени журі надали перевагу Златі Дзюнці з піснею «Незламна».
Крапля по краплі стікає наш час, камінь на камінь не залишає ворог серед нас, але хтось його здолає. О, не, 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 не зламна моя воля.
Та все ж боротьба була майже на рівних, і судді високо оцінили пісню, яку виконав дует діджей Полінка і Софія. І глядачі просто засипали дівчат компліментами.
Слово надається прекрасним членкиням журі. Ну що, Анжеліко, давай з тебе почнемо. Як ти оцінюєш виступ перших фіналісток?
Це бомба, дівчата, неймовірно потужні, яскраві, енергійні, трішки містичні, ну такі справжні українки. І, напевно, якщо заплющити очі і не зважати, то навряд чи ти зрозумієш, що це працюють діти, це абсолютно професійно, фантастично. І це неймовірний хіт, який уже сьогодні я починаю співати.
Ну, я думаю, що абсолютно всі глядачі мусять просто додати всіх наших фіналісток до своїх плейлистів. Да, от можете почати з Софії і Полінки. Анжеліко, дякую. Мирослава Салій.
Так, дякую, Тимуре. Ну, я, звичайно, думаю про майбутнє і, звичайно, це пісня для Євробачення, тому що тут велике поле для фантазії режисури, тобто ми можемо думати, наскільки цікавий може бути номер. І пісня, звичайно, така, я сьогодні гуляла вранці, і ця пісня, і ще одна, про яку я пізніше скажу, вона була в мене на репіті. Тобто серцем я її відчуваю. Гарний вокал в Софійки і так само гарний трек від Полінки. Єдине, що, звичайно, вже після, в другій половині, вже після ось цієї вставки із звуками природи, хочеться хоча б якусь трохи розвиток приспіву, тому що таке піднесення відбувається, а вже в кінці отак як якийсь трохи спад. Тому насправді я думаю, що з цим ще все можна вирішити. Тобто там можна і якийсь бек додати, і щось цікаве, або піти на якісь верхні ноти, або цього не робити, або ритмічно якось трошечки десь удосконалити. Але загалом дівчата, я думаю, абсолютно варті того, щоб перемогти в Євробаченні.
Прекрасні коментарі, дякую, Мирослава. Ну і, звісно, хочеться почути думку голови журі Христини Соловій.
Я, на жаль, не почула коментар Мирослави через технічні проблеми, скоріше за все, але хочу зазначити, що енергетика дівчат, коли дивитися на них і коли просто слухати пісню, працює набагато краще. Я думаю, що це був би дуже хороший номер. Пісня дуже про все, в ній є все, що я люблю, і дуже багато сучасності. Дуже помітно, що дівчата люблять Go A, і мені здається, що це було би дуже достойно. Хочеться їм, ну, в мене немає взагалі ніяких коментарів по того, що вам варто покращити. Ви дуже самобутні, ви прекрасні, юні, але вже дуже сильні і вже непереможні. Як би не склалася сьогодні ситуація з голосуванням, я хочу, щоб ви розуміли, що це конкурс пісні, перш за все. І ваша пісня прекрасна, і мені вона дуже подобається. Я поставлю вам дуже високу оцінку, це точно.
Пісня у дівчат була дуже прикольна, оригінальна. Її автором була сама Поліна, а Софія виконала у своїй оригінальній самобутній манері.
Спочатку Аня запитала, як дівчата познайомились, на що Полінка їй пояснила, що вона сама написала Софії, бо десь побачила, як Софія виступає. Поліна написала не тільки Софії, вона ще й сама написала пісню, з якою вони прийшли на Євробачення. Побачила, як Софія співає, написала пісню, каже, в мене дивися, яка пісенька, ходімо на дитяче Євробачення. Софія послухала, каже, ого, круто, я теж співаю народні пісні, а ти оце так взяла цей етнофолк, його заміксувала по-сучасному, дуже подобається, гоу на дитяче Євробачення. Можливо, бачите, росте зміна для онуки Юко і Чигуей.
Ваша пісня має назву «Замовляння», так?
Вітаю!
Привіт. Кого ви там замовляєте?
Привіт, привіт. Ми замовляємо вітер. У всіх міфологіях вітер – це таке створіння або божество, яке має і силу розрухи, і силу такої свободи. І тому це божество, яке потрібно замовляти дуже обережно, і потрібно вміти це робити.
Ну, я сподіваюся, ви були максимально обережні. Цей вітер, який ви викличете в сторону нас, да, він тільки буде вітер перемоги.
Так, ми дуже обережні.
А тепер можна, власне, й насолодитися виступом талановитих дівчат. Нехай вони і не поїдуть в Єреван представляти Україну на дитячому Євробаченні 2022, та ми всі знаємо, у них точно багато прекрасних творчих моментів попереду.
Якщо ми вже згадали і віддали, так би мовити, своїх, переможницю обирає голова журі, тобто Христина Соловій.
In the wolfish guise through the forest passing. Seagulls screaming surely crossing oceans freely. Wind of change of fortune, taming feral
Ой, на морі, на морі, на ріці, там сидять вітри, у срібнім сундуці випущу на волю, довірю долю, найбіди не знати, сліз не проливати. То перший вітер землею сповитий, то другий вітер, та й водою вмитий, а як третій буйний вітер, батьком сонцем підігріти, як зможеш піймати, силу будеш мати. Ау-у-у, закручу, заверчу, ау-у-у, заговорю, зашепчу, вовком бити, птахи летіти, вихру крутити, а мені радіти, я спіймаю, не відпущу.